Добрий день, нам би телефончик для тата підібрати.
Так, звичайно.
Синок, блін, та мені, та мені і з цим добре, а що? Я, я тут все понімаю, батарейка сіла, я тако об джинси потер і працює.
Бать, давай купимо тобі нормальний смартфон, а то мама завжди жаліється, що ти її береш.
Та вже взяв оце раз подивитися в тих ютубах, як радіатора в машині розібрати.
А радіатора ти чого розбирав?
Ну впустив телефон в радіатор, з ким не буває.
Тато, то буде подарунок від мене.
А що то у вас за яблучко таке надгризяне?
Ідеальним варіантом буде чотирнадцять Pro Max. Тут відмінний процесор, міцний корпус та дуже класна камера.
Дивись, доця, мені камера треба тільки, щоб показники лічильника щолкнуть. Ти мені лучше скажи, чи потягне він ютуб канал "Українська рибалка".
До речі, ви можете здати свій старий з доплатою.
Так чого ж ти зразу не сказала, а? Тако, коротше, якщо батарейка сідає, об джинси потерла. На, все, як от душі одриваю.
Ні, ні, ми мій здамо.
Алло, мамулька, що ти? А ну чекай, Ігор. Добре яблучко видно. Та, та, та не кричу я, це, це динамік новий в новому телефоні. Та, та їду я вже на зупинці напроти Аміго. Що кажеш? Стекло помінять в телефоні? Так піди на два тата шоу п'ятнадцятого лютого. Там такі подарунки від будуть від Apple сервіс розіграють, що я тобі кажу. Все, давай, давай, бо в мене маршрутка.